В Україні почали судити самокатників за порушення правил дорожнього руху. З двадцять третього року кермувальники електросамокатів є повноцінними учасниками дорожнього руху. Проте поки спеціальних правил для них держава не встановила. За даними Опендатаботу, з дві тисячі вісімнадцятого року кількість справ проти самокатників сягнула вісімдесяти. Найчастіше самокатників карають за травмування пішоходів. У квітні двадцять другого року неповнолітній вінничанин на орендованому самокаті збив жінку, яка переходила велосипедну доріжку і тротуар. За тілесні ушкодження середньої тяжкості винуватцю присудили один рік умовно. Відшкодування лікування потерпілої – це близько ста восьми тисяч гривень та штраф за моральну шкоду – близько п'ятдесяти тисяч гривень. Проте здебільшого самокатників притягують до адміністративної відповідальності. За порушення П Д Р та пошкодження транспортних засобів або іншого майна вони виплачують штраф у розмірі вісімсот п'ятдесят гривень. Не рідкість, коли Д Т П спричиняють саме неповнолітні самокатники.